А ви знаєте, як стати більш дисциплінованим за 30 днів, ніж за весь попередній рік? Якщо ні, то подивіться це відео до кінця. Я вам розкажу. Всім привіт! Мене звати Тетяна, я психолог, і сьогодні в нас відео про дисципліну, звички і синдром дефіциту уваги. Це такий спойлер-анонс. У вас теж при слові дисципліна виникають якісь більш негативні відчуття, і це здається для вас чимось складним, чимось таким, що потрібно робити через «не хочу». Але дисципліна може бути без надриву і самомуштрування, якщо підходити до неї правильно. Це вам не мотивація, яка зазвичай залежить від зовнішніх факторів, коли ви щось почули, побачили, надихнулися, і це відчуття, ніби як на хвилі, підвищило наше бажання до дій. Але мотивації зазвичай надовго не вистачає, тому важливіше робити ставку саме на дисципліну. Тобто на рутинні, систематичні дії, спрямовані на досягнення якоїсь певної мети. І ключове слово тут систематичні, тобто ті, які не залежать від зовнішніх факторів, від погоди, від настрою, ретроградного Меркурію і не залежать від мотивації чи натхнення. Є багато професій, де самодисципліна – це не просто важлива якість, а справжній ключ до успіху. Балерини, актори, гімнасти, спортсмени – усі вони точно знають, що щоденна праця є основою їхніх досягнень. Ми часто чуємо про талант або мотивацію як визначальні фактори успіху. Але правда в тому, що жоден талант не допоможе, якщо за ним не стоїть ось ця щоденна, рутинна, систематична робота. Навіть коли не хочеться і навіть коли немає натхнення. І навіть якщо ви не збираєтеся бути балериною, спортсменом чи гімнасткою, все одно самодисципліна – це важливий навик, який може знадобитися вам у багатьох сферах вашого життя. Арнольд Шварценеггер, будучи молодим культуристом, тренувався по 5-6 годин щодня і при цьому ще навчався в університеті. У його розкладі не було місця відмовкам. Він говорив: «Я ніколи не давав собі можливості лінуватися. Якщо є мета, я повинен працювати заради неї щодня». І саме дисципліна допомогла йому здобути такі титули, як Містер Європа, Містер Всесвіт, двічі Містер Олімпія і також бути всесвітньо відомим актором. Я, звісно, не Шварценеггер і не можу похизуватися такими результатами, не дуже й хотілося б, але деякі результати в самодисциплінуванні в мене все-таки є.
Я привела собі звичку щодня тренуватися. Це не завжди спортзал, це може бути зарядка вдома, або йога, або хоча б якісь елементарні вправи, але я роблю це систематично щодня. Коли дуже лінь, я роблю їх менше, коли в мене є більше сил мотивації, я роблю більш інтенсивні вправи. Я легко можу почистити своє харчування від солодкого, від кави, від м'яса, якщо мені так хочеться, я так відчуваю. І тут теж без самодисципліни ніяк не обійдешся. Також щодня я роблю свої ранкові практики, медитації, читаю багато книжок. І в цілому дисципліна багато в чому допомагає мені по життю, а також допомагає у формуванні моїх звичок. А якщо задуматись, то, по суті, наше життя є сукупність наших звичок, наших звичних патернів поведінки та мислення. Напишіть в коментарях, чи легко вам вдається формувати в собі нові звички, а також підпишіться на мій канал. Мені буде приємно і дасть мені мотивацію створювати для вас новий контент. Мені дуже подобається фраза «Все, що ми маємо в нашому житті, ми маємо завдяки нашим звичкам. Все, чого ми не маємо в нашому житті, ми не маємо через наші звички». О котрій годині ми прокидаємось, як ми починаємо свій день, які продукти ми обираємо в супермаркеті, що ми робимо після того, як приходимо з роботи. Усе це результат наших щоденних виборів, з яких формується наш день, наш місяць, наш рік і наше життя в цілому. Якщо звички визначають наше життя, то дисципліна – це той інструмент, який допомагає нам змінити його, впровадити ті дії, які ведуть до формування нових нейронних зв'язків. Як же сформувати нові звички і дисциплінувати себе? Тут я хочу вам порадити книгу «Атомні звички». В книзі автор Джеймс Клір розказує про силу маленьких змін. Він говорить про те, що якщо щодня покращувати себе або якийсь свій навик на 1%, то на перший погляд це здається дуже незначним. Але якщо робити це кожного дня, то результати будуть величезними завдяки саме накопичувальному ефекту. Ці результати не з'являються миттєво, і на початку буде таке враження, ніби ви стоїте на місці і ці кроки абсолютно невідчутні.
І в цьому моменті дуже багато людей зливається. Але саме тут важливо розуміти, що ось цей накопичувальний ефект, він працює як відсотки на банківському рахунку. Спочатку вони не відчутні, але потім в якийсь момент відбувається різкий зріст. І з часом створюють величезну різницю. Далі автор пояснює, що для того, щоб досягнути справжніх змін, потрібно не просто змінити звички, а почати саме зі своєї ідентичності. Наприклад, замість того, щоб казати «я хочу пробігти марафон», почніть думати, що ви бігун, ви спортсмен, який постійно бігає на пробіжку. Ви є цією людиною. І коли ви почнете думати, що ви вже є тією людиною, ваші дії природним чином починають підтягувати цю ідентичність. Тобто починати потрібно не з цілей, як ми завжди звикли думати, а саме з ось цих рутинних процесів, які ми робимо щодня. І з формування мислення про себе. Ви не просто змінюєте свої звички, ви змінюєте себе на рівні того, ким ви є. А тепер кілька практичних порад, як саме сформувати нову звичку. Зробіть собі певний тригер, який вам буде нагадувати про вашу звичку. Наприклад, якщо ви хочете більше читати книжок, покладіть ту саму книжку, яку ви хочете прочитати, десь на видне місце, щоб одразу після пробудження ви бачили цю книжку, і вона вам буде нагадувати про те, що сьогодні вам потрібно її почитати. Якщо це якась ранкова йога, руханка або заняття спортом, одразу після, наприклад, своїх ранкових процедур розстеляйте килимок. Ось цей перший крок, він здається самим складним, але після того, як ви вже розстелили килимок, ви розумієте, що ви це зробили не дарма, і вам потрібно зробити хоча б якісь вправи. Знайдіть місце і час для цієї звички. Подумайте про те, де, коли, після чого ви будете закріплювати цей новий навик. Також дуже важливо мати підтримку. Оточіть себе людьми, які прагнуть до тієї ж самої мети, до якої прагнете ви. Ось таке сильне підтримуюче ком'юніті, воно підсилить ваш результат і не дасть вам злитися в ті моменти, коли ви втомитеся або вам захочеться відмовитися від своєї ідеї. Якщо це вивчення англійської, таким підтримуючим ком'юніті може бути Speaking Club. Якщо ваша ціль пробігти марафон, оточіть себе людьми, які разом готуються до марафону.
Створіть самі таке ком'юніті, якщо ви його не знайдете. Змотивуйте своїх друзів та знайомих або напишіть про свою ідею в соцмережах. Можливо, є люди, які вас також підтримують і захочуть досягнути тієї ж цілі, до якої прагнете ви. Поєднуйте приємне з корисним. Якщо вам не дуже приємно виконувати якусь діяльність, додайте до неї те, що вам подобається. Наприклад, ви можете під час прибирання увімкнути свій улюблений подкаст і слухати його на фоні, або, наприклад, слухати свою улюблену музику, або включити аудіокнигу, яка вам подобається. Особисто мені ще дуже допомагає планування на день. З вечора або вранці я пишу собі список справ, які мені необхідно зробити протягом дня. І я дуже люблю викреслювати виконані завдання. Не варто писати багато пунктів, це навпаки може відбити у вас бажання робити хоч щось. Напишіть 3-5 пунктів, цього буде абсолютно достатньо. І якщо ви виконаєте всі заплановані справи, обов'язково нагородіть себе чимось приємним. Коли я працювала психологом в школі, в нас був план на рік, план на місяць, план на тиждень і план на день. Це все було в окремих зошитах. І мені здається, що ось ця звичка планувати, вона могла залишитися ще з тих часів. Було це дуже давно, якщо чесно. Звісно, зараз в мене немає такої кількості планувальників, але орієнтовний план на рік та щоденне планування, про яке я розповіла, воно є майже завжди. А тепер поговоримо про те, що нам заважає та що нас відволікає від наших цілей. У вас бувало таке, що коли ви починаєте робити якусь важливу діяльність, можливо, роботу чи навчання, ваш мозок вам шепоче: ти хочеш чаю, іди терміново попий чаю. Або цікаво, а що там в Інстаграмі? Щось я не заходила туди вже цілих 15 хвилин. Або ви одразу згадуєте, що потрібно закинути прання, пропилососити, або ще якісь справи, які не були заплановані, але ваш мозок намагається переключити вашу увагу з цієї серйозної важливої діяльності на будь-що інше. Особисто в мене таке іноді буває. Скролячи стрічку Instagram чи TikTok, ми все частіше потрапляємо в цю пастку кліпового мислення. Короткі відео по 15-30 секунд захоплюють нашу увагу, але залишають по собі лише поверхневі враження. Ми звикаємо до постійного потоку інформації, яка змінюється настільки швидко, що ми навіть не встигаємо її усвідомити. Через це ми навчилися класно переключати увагу, але втрачаємо здатність довго концентруватися на якійсь одній діяльності. І це поступово впливає на наш мозок, викликаючи синдром дефіциту уваги. Ми втрачаємо здатність зосереджувати свою увагу на складних завданнях, які потребують високої концентрації. І, на жаль, зараз синдром дефіциту уваги розповсюджений не тільки серед підлітків, але і серед дорослих людей. Такі завдання, як навчання, робота або читання книг, починають здаватися нам нудними, тому що вони не можуть конкурувати з таким рівнем стимуляції, які дають нам соцмережі. Ми звикаємо до винагороди у вигляді швидкого дофаміну, і справа, яка потребує терпіння і зусиль, стає для нас більш складнішою для сприйняття. Нещодавно я помітила, що мені стає важко концентруватися на вивченні англійської, що коли я сідаю за урок, мій мозок постійно хоче переключати мене на якусь іншу діяльність. І я вирішила взяти на тиждень паузу від соцмереж і зробила собі такий детокс від Інстаграму і Тіктоку. І у моменти, коли я відслідковувала, що коли сідаю за англійську, мені хочеться переключити свою увагу, я, по-перше, це помічала, і, по-друге, я починала вести з собою діалог. У тебе зараз урок, ти не хочеш пити чай, тобі не потрібно зараз завантажувати пральну машину, це все ми зробимо потім, а зараз сконцентруйся, будь ласка, на вивченні англійської. І я постійно повертала свою увагу до тієї діяльності, яку я почала. І також, щоб англійська не здавалася мені нудною, я обирала такі більш цікаві формати. Детокс дав свої результати, і мені вже стало набагато простіше концентрувати свою увагу на якійсь одній діяльності. Я не залипаю на ось цьому пустому скроленні стрічки. Я можу зайти, подивитися декілька відео тих блогерів, які мене цікавлять. Я не витрачаю свій час на ось це постійне гортання стрічки. Увага – це як м'яз, який можна тренувати.
Щоб повернути над нею контроль, важливо обмежувати вплив соцмереж і давати собі час на глибоку роботу. Це не лише повертає здатність зосереджуватися, але й допомагає жити більш усвідомлено. Дякую за вашу підписку, за коментарі, за лайки. Я вам бажаю, щоб ви змогли створити для себе той простір, в якому ви зможете досягнути усіх ваших цілей, розвивати в собі дисципліну, створювати нові звички. Дякую за увагу і до нових зустрічей!